Безперечно, Іван Хреститель робив дуже велику справу. Це був також післанець Божий. Але на фоні е, того, що він робив, хрестив людей на хрещення покаяння, він якби так тихенько або так легенько уходив в тінь, розуміючи, що він був тільки тим, хто е, був Божим інструментом, який вказував на більшого, на кращого, на Ісуса Христа. Тому і його служіння е, було важливим, але він себе не виставляв і себе не показував, що я такий. Він в своїм служінні все ж таки все указував на Ісуса Христа. В Євангелії від Івана, у першому розділі з двадцять четвертого вірша, були послані від фарисеїв. Тож вони запитали його і сказали йому, Івану Хрестителю: чому ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк? Чому ти це робиш? Якщо ти, ну, себе не вважаєш якимось великим і пророком, або той, хто має це робити. Вони кажуть, ти ж не Христос і не пророк якийсь там. Чому ти це робиш? Для чого ти це робиш? Іван у відповідь їм сказав: я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною, але був ще до мене. Я йому не гідний розв'язати ремінця на взутті. Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Іван хрестив. Наступного дня він бачить Ісуса, який іде до нього, і каже: ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Знаєте, саме і це було найголовнішим служінням Івана Хрестителя. Він хрестив тільки для того, щоб явити світові Ісуса Христа і сказати: оце Він, це той, той Месія, це той, кого послав сам Бог сюди на землю. От, можна сказати, і все раді цього все робилося тоді Іваном Хрестителем, щоб він зміг направити людей для, на спасіння до Ісуса Христа. Це той, про кого я казав, що за мною іде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. Я не знав його, але я прийшов хрестити у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві.
І засвідчив Іван, промовляючи: "Бачив я, що Дух сходив, мов голуб, із неба і залишився на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить Духом Святим. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син". Саме можна сказати, що то водне хрещення Івана Хрестителя було як прообраз хрещення Духом Святим. А що таке саме слово хрещення? Це занурення. Це от хрещення, занурення. Тоді було занурення у воду для прощення гріхів. А е, Іван Хреститель каже, що Ісус Христос буде хрестити Духом Святим. Тобто людина, яка буде вірити в Євангеліє Ісуса Христа, яка прийме Ісуса Христа, дія Ісуса Христа буде таку людину занурити в Духа Святого. Тому ми кажемо, що людина, яка кається в гріхах, визнає себе грішним перед Богом, Дух Святий сходить на таку людину і не, не, не тільки на неї, а вона, він перебуває в цій людині. Він живе в цій людині. Тобто людина огорнута цим Святим Духом. Він буде той, чи він є той, хто хрестить Духом Святим. От Іван уйшов на задній план, а виставив наперед Ісуса Христа. Йому е, Іван каже, мені потрібно умалятися, а йому зростати. Тому що він важливіший, він. Знаєте, і так і в наших служіннях е, ми все робимо, е, проповідуючи про Ісуса Христа, і ми маємо десь бути, що б ми не робили, чим би ми не займалися в церкві, ми маємо бути в тіні або десь так на другому плані. Бо на першому плані це Христос. Бо все від Нього і все для Нього. І ми служимо Йому не ради того, щоб себе показати, не ради того, щоб превозносити десь себе, а превозносити тільки Ісуса Христа. Тільки Його, бо тільки Він достоїн слави і хвали. І саме хрещення, яке відбувалося, написано, тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана. Як брат Толя казав, це доволі великий шлях, майже сто кілометрів. Треба було Ісусу Христу. Тут далі пише, Іван каже, я удержував, не тобі від мене треба хреститися, а Іван каже, а мені від тебе. І уявляєте, Ісусу Христу сто кілометрів він пройшов. Йому не потрібно було хрещення. Не потрібно, бо Іван хрестив у воді на покаяння. Ісусу Христу не було ні в чому каятися. Він був безгрішний.
Іван же стримував його, кажучи: "Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене". Відповідаючи, Ісус сказав йому: "Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду". Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: "Це є Син мій улюблений, якого я вподобав". Знаєте, два у цьому тексті Писання написано, що Ісус Христос побачив, як Дух Святий в виді голуба сходив. В тому попередньому, де я читав у Івана, там написано, що Іван теж бачив це, як Дух Святий в виді голуба сходив на Ісуса Христа. І Бог Отець говорить: "Це Син мій улюблений, якого я вподобав". Знаєте, Бог Отець наперед знав те, що Ісус Христос виконає все те, що на нього возложив е, Отець. І тому Він вже каже: "Я його вподобав, тому що я знаю, що Він виконає все". Знаєте, до нас, е, ну, ми прихильні до тих людей, які нас слухають, да, які виконують, ну, виконують те, що ми бажаємо, або у нас однакові погляди. Можна сказати, що в Ісуса Христа і Бога Отця були однакові погляди. Він каже: "Я вподобав Його". У Післанні до євреїв, в десятому розділі, сьомий вірш, Ісус Христос говорить: "Тоді я сказав, ось іду. На початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю". Отець його вподобав за те, що Ісус Христос готовий був виконати волю Отця. Воля Отця була та, щоби спасти людей, щоби дарувати їм спасіння. І Ісус Христос це зробив. Ісус Христос виконав те доручення, яке говорив йому Бог Отець. Я його вподобав. Ісус Христос каже: "Я і Отець одне, ми разом. Те, що говорить мені Отець, те я виконую". І знаєте, неодноразово ми читали, але це те, що теж сподобалося Богу Отцю, де Ісус Христос Будучи рівний Богу, написано, упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті. Отець уподобав його, тому що Ісус Христос був йому слухняний все життя, постійно, що б не відбувалося в його житті, Ісус Христос слухався свого батька. Знаєте, Бог і від нас бажає, і я думаю, що Він хотів би і кожному із нас сказати: я вподобав тебе, ти мені сподобався. Сподобався за те, що ти виконуєш те, що я хочу, каже Бог. Сподобався ти мені за те, що ти смирився передо мною, ти упокорив себе, ти слухняний мені. Так як був Ісус Христос покірливий Богу, так Господь хоче, щоб ми були покірні Йому. Хай нас цьому Бог благословить. Амінь.